Вийшли на прогулянку мої свині. Ось там бігають. Випустив трохи побігати. Так, що ти там риєш? Ну пішов. Це саме більше. Кабанчик. Ось такі зараз є. Бачите, так набираю воду і носю в сарай, напуваю свиней. Такий пузирьочок. Пару днів назад пропоїв їх, проглистогонив альбендазолом. Сказали, можна розбавляти воду, додавати. І все буде окей. О, випустив нашого хрячка побігати. Дивіться, який він задоволений. Трохи грязний, ну <laughs> блін, це піпець. Там у нього такі умови зараз, де він живе. То так. Якось так. Свині розібрали підлогу. Зараз покажу. Ось, бачите, поїлочка, так приносю, туди на, той, набираю. Ну, коли як, в день випивають тридцять літрів, коли більше. Це семеро у мене ті, що на відгодівлі. Вони звідси п'ють, у кабана там своя у нього кастрюлька, я туди наливаю окремо йому воду. Це туди вилив той альбендазол. Налив повний, там п'ятдесят літрів якраз вони випили. Так що якось так. Свині повністю розібрали підлогу. Тут жах. Не можна так дивитись. <laughs> Я вам покажу. Коротше, виглядає все ось так. Жахливо. Тут була підлога застелена кирпичом. Там далі колись був дерев'яний настил. Я вже розповідав, що там стояв кінь. Той настил вони, коротше, добили його і розібрали повністю всю кирпичну кладку, що тут було. І тепер тут така жопа. Це я трохи підгорнув. Зараз піду з того боку, Вигорнув ямку. Воно, ну, таке густа фракція застрягла. Ось, і воно буває протікає туди до кабана, до хрячка до нашого. Так трохи той ніколи прибрати, то все воно потекло, вони там розламали доски, що були, коротше, нема загорожі до нього. І то так виходить. Підстеляємо соломи, щоб він на соломі, на подушці солом'яній такий спав. Коротше, я вам казав, що планую в, цю, в цьому загончику спершу залити бетонну підлогу, потім там у хрячка, потім тут робити, але, але, але самі, самі знаєте, що твориться. Тут балакають про те, буде наступ на Сумщину чи не буде, то кажуть буде, то не буде. <laughs> Тому якось так взагалі живеш і думаєш, чи воно потрібно, чи не потрібно тих свиней годувати. Ну, але ж вигнати їх поки не виженеш <laughs> і порізати ще рано. Ось якось так. Я не пам'ятаю, чи я вам показував, чи ні. Я тут зробив таку їм відгородку. Та, мабуть, не показував, бо якраз це пішло після того, як вони почали розбирати. Тут ще трохи залишилася доріжка така. Я вирішив відгородити їх. Зробив їм таку дверку. Ось бачите, на крючочок закривається. Ну і вони, виходять, тут знаходяться постійно. Сюди наливав їм сиворотку. Сироватку е, давав двічі в день. Ось привозив. Зараз зламалася машина і ну, взагалі декілька днів вже не вожу. В принципі, дуже просять, але ну, якось так. Обходяться поки. <laughs> Не знаю, може взагалі перестану випоювати. Не знаю, що робить. Що робить? Хочеться залити підлогу, але ж воно не розумієш, чи треба витрачати зараз гроші, чи краще ці гроші приберегти, бо може бути хто зна що. Ось, інколи пострілюють. У нас тут декілька днів назад навіть самольоти літали. Слава Богу, були наші. Але дуже всіх вилякали. Ну, чи буде наступ, чи ні, а свиней годуємо, треба далі їх якось вирощувати. Поки так, а далі подивимося, що воно буде і як.
Ось вони свині, задоволені, хрячок бігає, знайомиться з ними. Ну, наче він поряд живе, вони, вони і так друг друга знають. Хай трошки погуляють, я їх позаганяю. Це, я думаю, випущу, там у хрячка трошки вигарнув, що можна було підстилочку. Підсипемо зараз свіжою. Такі справи. Пішліть, покажу вам, куди ми гноївку прибираємо від свиней. Так, це вихід на город. Треба підпирати дошки, бо <laughs> постійно хочуть вийти сюди погуляти. І ось тут такий, така кучка. Бачите, як обгородив шифером. Ось вона ямка. Ямка невеличка, ну, була зроблена таке для коня, чисто, щоб стикала жидка фракція. Ось, а зараз свині, вони швидко її наповнюють. Вибираємо, ось таке ведерко є. Виливаємо, виливаємо сюди, воно трошки підсихає, потім беремо таке знаряддя і перекидуємо на кучку. Як воно стає гуще, перекидаємо на кучку, знову такий утворюється ровчачок, знову це сюди виливаємо, ну і так далі. Беремо таку кочергу і ось там вигортаємо все, що ось таке більш густе. Бачите, вже нікуди йому діватися. Треба виливати. Зараз вилью і покажу вам, як воно буде. Бачите, ось вичистив частину. О, ще треба пройти туди далі, прочистити. Ось отак наклав кучі такі золота, гроші. <laughs> Так заробляються гроші, так. Да. Ось воно. Оце все попаде сюди. Так що вичистив так канаву. Не до кінця. Трохи заморився. Мабуть, чуєте, як я захекався. Але нічого, тут небагато, думаю, вистачить. Так що, бачите, як нелегко заробляються гроші.
Це для моїх підписників, які дивляться мене з міста, хай побачать, як заробляються ці гроші. Я думаю, що в мене є такі підписники, бо я сам виріс у місті Харків. Народився і виріс там. Так що не думаю, я знаю, що мене дивляться. <laughs> Хай побачать, як це, як легко заробляються гроші. В селі все своє. Все своє. Правда, треба все його купити, щоб посадити. Потім ще працювати над ним, щоб воно вирісло, доглядати. Ну, то таке. Викинув більш густу фракцію отаким ось інструментом. Не знаю, як правильно по-научному там чи де як називають, у нас називаються бармаки. Я бармаками викинув більш густу фракцію. Ось на кучку, бачите. Ну, і зараз буду виливати те, що залишилось. Гущу нашу. Вибрав скільки міг. Така ямка. Бачите, там небагато, не знаю. чотири-п'ять кирпичей може вниз. Не більше, воно трохи вже засорена така, засмічена. Ось так воно. Це жидке золото потекло туди. О, ну, трохи підсохне, знову на кучку перекидаємо. Я сподіваюся, що мені цього вистачить десь на тиждень до наступних вихідних. Оце так на вихідних я прибираю. Інколи, коли накаплюється трохи більше, то серед тижня треба також прибирати. Бува, допомагають мені малий мій. Бува сам. Так що такі справи. Пішов я далі, трохи поприбираю приміщення ще. Може, ще щось викину сюди, якщо вийде. І буду заганяти їх. Хай йдуть уже додому. Все. Ось такі свиноти. Бачите, всі різні. Є вон одна свинка невеличка зовсім, а трохи більше. Цей кабанчик взагалі хорош такий. Вон наш хрячок іде. Ну, а що я хочу сказати? Брали їх разом, ну, хрячка окремо трохи раніше брали, а цих брали разом. Бачите, як, як то кажуть, на руки п'ять пальців, всі різні. Тому і свині так. Хтось трохи нагліше встигає, швидше взяти. Бачите, <laughs> трохи хтось більше за розміром віджинає всіх інших. Прогнав їх, сам з'їв те, що краще. Ну і тому швидше росте. Ну, швидше росте, швидше поїде в колбасний цех. Так що нічого страшного. Ми не переживаємо. Так, хрячок заігрує до свинок вже. Намагається.
Бачите, що роблять? Риють. Ну, це ж свині. Такі справи. В общем, буду заганяти зараз кабанчика, потім, потім цих. І все, на сьогодні вистачить. І так з ними провів вже певний час. Все, загнав всіх. Бачите, налив їм трохи води. Хай там п'ють, купаються, що хочуть роблять. О, корм є в них. Ну, вони чекають сиворотки. Загнав кабанчика. Зараз покажу вам як. Так, тут, мабуть, нічого не видно. Секундочку. Ой, бачите, сипнув йому соломки. Ну, він там їсть, там водичка у нього, правда, така брудна, ну нічого страшного, це ж свині. Ось. Якось так. Його корм йому підсипаю два рази на день, зранку та ввечері, і так само воду наливаю. Ну, а в них там же ж бункерна кормушка, і ось вона, поїлочка ніпільна. Викручував ніпель, труби промивав, зараз треба взяти ключик, трохи підвернути. Так, в принципі, все нормально, працює добре. Пам'ятаєте, може, ось кріплення є. Була у мене труба спочатку з цього боку. Коротше, не годиться. <laughs> Вони її відірвали і навіть не знаю, де її ділася та поїлка. Десь у гамні, мабуть, замурували. Знайшов тільки кусок труби. Все. А так сховав, зараз вони її не відірвуть. Все нормально, п'ють. Да, свині? Ой. Да, свині? Що ти там гризеш хвіст, а? Вони на цьому п'ятачку більше знаходяться, бо там <laughs> підлога є хоч якась. А от там залазять у ту бувшу там корита бивша для коня, і сюди, з того боку залазять. Там нарили собі таких норок і у норах живуть, да? Норні свині. А ну хрюкніть що-небудь. Ну все, бувайте.